Сьогодні остання неділя перед тою, на якій звершиться перехід до Великого посту. В наступну неділю одразу після літургії служиться перша вечірня Великого посту і переоблачається престіл чорне, і переоблачається священник. І завершується ця вечірня чином прощення, коли ми звертаємось один до одного перед початком Великого посту і просимо один в одного прощення за все, що ми завинили ми перед людьми і перед Богом, перед своєю душею, перед своєю совістю. Це дуже важливо так починати Великий піст. Прощати і просити прощення. Бо сьогодні нам про це нагадує церква тою історією, яка розповідається Спасителем притчею про страшний суд. Суд цей може бути надзвичайно суворим. Ми кажемо, звертаючись до Бога: Господи, прости нас. Чи завжди ми можемо отримати прощення? Наше прохання про прощення має на чомусь ґрунтуватись, бути заснованим на чомусь. Підвалина має бути. І підвалина – це спосіб життя, це поведінка щоденна, це діла, які ти маєш робити, не помічаючи. Просто взяв і зробив. Тому що така твоя природа, бо ти образ Божий. Але якщо ти не робиш того, що відповідає образу Божому, На тебе чекає засудження. І тих, хто не заслуговує на Царство Боже, він відкидає. В цій притчі ми не знаємо, як буде насправді, і не можемо знати, і можемо сподіватися, що буде дещо по-іншому. І повинні розуміти, що милосердя Боже більше, ніж можна собі уявити, але притчами Спаситель виховує нас, застерігає нас. І застерігаючи, каже, от дивіться, ті, що не роблять елементарних речей, не чогось великого, не того, що там пов'язано з подвигом, жертовністю чи мучеництвом, за що він бере до себе, до Царства Божого, тих, що праворуч від нього. Тому що вони, коли ти хворів, навідали тебе. Коли був у в'язниці, теж прийшли. Був голодний, нагодували. Був роздітий, зодягнули. Тощо і тощо робили елементарні речі, надзвичайно прості, але природні для людини. І ми бачимо, як навколо нас подібне робиться, і ніхто не вважає це подвигом. Це не подвиг, це природно. І от є інші люди, які і не навідали хворих чи ув'язнених, і не зодягнули роздягнених, і не нагодували голодних, не напоїли спраглих. І вони питають, коли це ми не зробили тобі, Господи? А він каже, якщо би це зробили одному з малих цих, з менших цих, тобто з дітей моїх, одному з людей звичайних, ви зробили мені. Ми пам'ятаємо 3 роки тому, як всім нам було надзвичайно важко. Ми були іншими тоді. Ми ще не розуміли, що відбувається, і не звикли до того, що переживаємо.
І що нас всіх рятувало? Елементарні речі, які ми робили один до одного. Ми отримували якусь допомогу, а потім її розподіляли, кликали людей, люди приходили, ми роздавали цю допомогу. А потім, коли все звершилось і наша скарбниця порожня, ми навіть і раділи. Раділи всупереч тому, що відбувалося. Мені навіть хтось докоряв, що ж це ви радієте. А ми зробили добру справу. І нам приємно, і нам радісно, що хтось пішов задоволений з клунком, з їжею і найнеобхіднішими речами. Бо тоді ж, пам'ятаєте, і транспорт не ходив, і крамниці не працювали. І тому оця допомога один одному була надзвичайно важливою і значущою об'єктивно. І ми пережили той час. Нас чекає продовження всього того, і нам буде важко ще не один день, не один місяць. Зрозуміло. Як нам витримати це? Та робити. Просте, але важливе. Бо комусь треба хліба, комусь треба доброго слова, а когось треба обійняти, щоб людина могла поплакати на твоєму плечі. І все це такі прості речі, але треба робити їх. І роблячи їх, ти таки набуваєш ті підвалини, на яких стоїть твоє покаяння, які підтверджують, що ти щирий в своєму покаянні, що ти просиш, тому що тобі гірко, бо начебто в цілому спосіб життя добрий, але ж не схибити теж неможливо. І помилки є, і спокуси є, і падіння є, і гірко стає людині. І вона щиро кається, але Бог розуміє, в цілому людина має образ Божий. Вона завітала до хворого, вона підтримала ув'язненого, вона нагодувала голодного.
Вона нормальна. Нічого героїчного не було, подвигів не було, але нормальна людина. Ми повинні розуміти, що суд Божий може бути надзвичайно суворим, але є шлях і дуже проста істина, яким чином здобути спасіння, здобути життя. Це шлях не тільки покаяння. Це шлях способу життя, який відповідає образу Божому, світлу і правді, любові, підтримці, милосердю. Всьому тому, що є в цій притчі і що має бути в нас щоденно, щогодинно, можливо, навіть щохвилинно. Ти маєш бути людиною, ти маєш бути образом Божим. Тоді твої помилки і навіть падіння Бог може простити. Шлях до істини і життя насправді не дуже складний, коли про це розмовляємо. Але коли починаєш здійснювати, виявляється, що є тут труднощі. І не просто, і не легко. І скорботи, і біди, і біль, і горе, і втрати гнітить це нас, не дає спокою, але залишаємось з Богом. Залишаємося з образом Божим в нас, в кожному з нас. І це дасть нам можливість пережити всі лихоліття. Амінь.